В Україні створено близько трьохсот патронатних родин, але дітей, які потребують їхніх послуг, щонайменше вісім тисяч. Завдяки загальнонаціональному проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» кількість таких сімей має подвоїтися. Патронат – це соціальна послуга, завдяки якій дітей влаштовують не до відповідних закладів, а в родини професійних вихователів. Дитина перебуває там, поки її батьки долають скруту або в період пошуку нової родини. А ще залишається в своїй громаді. Проєкт реалізується за підтримки ЮНІСЕФ. Загалом учасниками ініціативи стали сто вісімдесят чотири громади з двадцяти однієї області, в тому числі й Запорізька міська громада. В Запорізькій міській раді провели семінар для фахівців профільних служб, в ході якого обговорили особливості розвитку патронату та консультування кандидатів.
Що собою, під собою має навчання, тобто на що воно спрямоване. Ну і, звичайно, те, що ми розповідаємо, яка ж все-таки грошова винагорода, тобто яка підтримка держави саме. І навіть на сьогодні ми вже міркуємо над підтримкою і від міста Запоріжжя для наших родин, для того, щоб все-таки ця родина залишилася у нас не одна. Чому вважаю, що сьогодні це проблема не тільки проблема, це актуальна, і сьогодні це робота для наших громадян, які сьогодні приїхали до міста Запоріжжя, а їх дуже багато, це і вимушені переміщені, і наші запоріжани залишилися без роботи, тому що сьогодні багато підприємств, які зупинили ту мощь, яку вони сьогодні проводили, і немає стільки робочих місць, і тому люди залишилися без роботи.
У Запоріжжі перша патронатна сім'я з'явилася у дві тисячі двадцять першому році і до цього часу вона залишається єдиною в місті. На сьогодні там професійно доглядають та виховують шістьох дітей, які тимчасово не можуть проживати в своїх сім'ях. В Запоріжжі дівчаток і хлопчиків, які залишилися без батьківського піклування, нині направляють до дитячої лікарні. Але малеча має бути охоплена сімейними формами виховання, тож наше місто потребує розвитку патронату. Триває пошук кандидатів у патронатні вихователі.
Да, у нас є певний механізм, який ми залучили нашу дитячу міську лікарню, але ж розуміємо, що це не, не та форма, яку хотілося б придати саме дітям і саме влаштувати. І президент наголошує наші уповноважені, і я був заступника керівника Офісу президента саме з цього питання. Ну, все-таки будемо відходити від інтернатних закладів, їх не буде. Фактично Д Б С Т, патронат, опікуни – це саме ті форми виховання, які необхідно бути. А враховуючи те, що у нас і е, у нас до цього було багато на обліку дітей, да, у службі у справах дітей, а враховуючи В П О, переселенців, ну, вони ж стали вже фактично нашими мешканцями.